Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. І сьогодні в нас досить цікава тема. Вся правда про Залужного. Про людину, яка не йде у президенти, але все одно лишається головним кандидатом у свідомості мільйонів українців. Про генерала, який не виступає на ток-шоу, але змушує нервувати Банкову. Про дипломата, який формально ближче до Букінгемського палацу, ніж до Києва, але кожен його крок обговорюють у всіх політичних штабах України. Підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і обов'язково додивіться до кінця, бо далі ви почуєте те, що не скажуть у телеефірах. Тож давайте дізнаватися, чим Залужний такий важливий для багатьох та яку правду він приховує. Друзі, давайте чесно. Чи можна залишатися у центрі політичної бурі, навіть якщо тебе немає у Києві? Бути об'єктом постійних розмов експертів, політологів, соратників та навіть ворогів, і при цьому не говорити жодного слова публічно про політику. Або навіть якщо і говорити, то досить рідко. Виявляється, що можна, тому що саме так і відбувається, але при одній умові, якщо тебе звати Валерій Залужний. Перед тим, друзі, як ми перейдемо до такої нашої сьогодні, я думаю, цікавої теми відео, будь ласка, попрошу вас написати в коментарях, з якого куточку світу, чи, можливо, з якого міста України ви бачите це відео. Для нас це дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Ми відповідаємо кожному і дякую кожному, хто в коментарях пише, звідки він нас бачить. Також, будь ласка, пишіть свою думку, як ви гадаєте, чому досі Залужний являється такою фігурою ключовою навіть в українській політиці, в українському інфопросторі, хоча знаходиться він все-таки далеко від Києва. Отже, навіть мовчання цієї людини звучить гучніше, ніж промови багатьох політиків. Подивимось, давайте з вами спочатку на цифри. Соціологи опублікували свіже опитування. Залужний лідер довіри серед українців сорок чотири з половиною відсотки. Далі йде Буданов тридцять і вісім відсотків та Зеленський двадцять п'ять відсотків. Ще одне дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Тут досить ще цікавіше. Залужному довіряють аж сімдесят чотири відсотки українців, Зеленському, щоправда, шістдесят вісім відсотків, Буданову п'ятдесят дев'ять відсотків. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи це дослідження актуальне і правдиве з такими цифрами, які я тільки що назвав. І тут зараз саме головне. Якби вибори президента, наприклад, відбулися би, наприклад, сьогодні, у другий тур вийшов би Зеленський та Залужний і переміг би, як ви гадаєте, хто? Залужний. Залужний отримав би шістдесят три цілих сім десятих відсотки голосів, а це фактично перемога ще до старту виборів. І тепер, знаєте, таке запитання, як почувається влада, коли Україні, що воює, поруч із чинним президентом стоїть інший лідер довіри? Хай навіть він і не у Києві, не у штабі, а за кордоном. Відповідь очевидна, напевно, нервово. Це суто моя така думка. Офіс президента, за словами людей зсередини, стежить за кожним рухом Залужного. Один із членів команди Зеленського визнавав, він уже три роки як хвилює Банкову. Зрозуміло чому. За словами джерел з близького оточення посла, до нього стоїть черга від бізнесу середнього і великого, від спонсорів, які хотіли би підтримати новий політичний проект, від партій, які вже бачать його обличчя на своїх білбордах. Але сам Залужний з цим дуже обережний. Він не дає жодних обіцянок, не робить жодних надгучних заяв з цього приводу, не створює партій і, можливо, саме ця стриманість тільки підсилює його міф. Друзі, а як ви думаєте, чи справді Залужний не планує йти в політику, чи колись це точно станеться? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, буде досить цікаво її почитати, і я думаю, не тільки нам, а і також іншим глядачам. Бо саме отакі сьогоднішні питання розділяють е, навіть висновки експертів, тому що поки що Залужний каже, що він е, не піде у політику, а як воно буде, невідомо. Може і піде. У Лондоні його навідують усі. Свого часу приїжджав навіть Андрій Єрмак, глава Офісу президента. Джерела кажуть, Єрмак натякав на можливість спільного якогось майбутнього. Нібито, коли настане час, можемо домовитись. Ну, це так кажуть. Насправді, як воно було ж, ви знаєте, досі невідомо. Зустрічався Залужний навіть із Петро Порошенком, щонайменше двічі, і навіть попри це соратники генерала кажуть, він тримає певну дистанцію від усіх політичних таборів. Його позиція дуже проста, Залужний неодноразово це казав. Доки триває війна, він не йде в політику. Коли настане час, він про це повідомить. І коли настане час, про це дізнаються усі. І тут, знаєте, дуже саме найцікавіше, бо навіть не беручи участі у політичній грі, Залужний вже став її центральною фігурою. Його ім'я використовують як символ надії, як аргумент у політичних баталіях, як загрозу і мрію водночас. Для когось він герой, який має повернути справедливість і порядок, для когось він загадковий такий, знаєте, дипломат, який зберігає честь армії і не вступає в цей якийсь політичний бруд, тим паче, що е, зараз ще триває війна.
А для когось він тихий конкурент, що нагадує Банковій Україні і у людей завжди є альтернатива. І саме тому він лишається у фокусі навіть мовчки і навіть із-за кордону. Ну, це принаймні я так думаю. Якщо ви не розділяєте мою думку, також, будь ласка, пишіть про це в коментарях, пишіть активно свою думку. Отже, давайте розбиратись, хто ж він насправді: новий національний лідер, майбутній президент чи просто людина, яка чесно виконує свою службу і уникає всяких політичних ігор. Можливо, правда, вона десь посередині, а можливо, ми ще побачимо, як історія розставить усе на свої місця і Залужний все-таки піде у велику політику. Підтримайте, друзі, це відео лайком, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже важливо, аби оцю інформацію, яка є навіть в цьому відео, побачили якомога більше людей. Не знаю, наскільки ця інформація вам важлива, може комусь важлива, а може комусь ні, може комусь цікава, може не цікава, але дуже зараз багато, знаєте, всюди відео на тему того, що Залужний піде в президенти, що Залужний збирається йти в президенти, але ось я вам в цьому відео розказав, що допоки триває війна, Залужний не піде у велику політику. І я думаю, це чесно. Але, наприклад, я думаю, що Залужний ще дуже гучно про себе заявить, тому що насправді він дуже сильний лідер, так принаймні серед українців. І правда про Залужного така, що все-таки навіть не знаходячись у Києві, а знаходячись десь далеко в Великобританії, в Лондоні, він все одно залишається лідером, адже він в рейтингах чомусь досі на першому місці. Ось така була інформація, друзі. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте, будь ласка, його поширювати, писати активно свою думку в коментарях. Як ви гадаєте, чи все-таки піде колись Залужний у велику політику і чи буде це кращим для країни взагалі? Мирного вам всім дня, тихого вам мирного вечора. І наостанок, як завжди, я скажу: слава Україні!